Вітаю, це програма "Про важливе". З вами я, НаталіяДемедюк. І гості сьогодні у нашій студії Роман Карпюк, перший заступник начальника Західного міжрегіонального управління Держпраці, та Ірина Козлюк, завідувачка сектору ринкового нагляду у Рівненській області. Вітаю вас.
Доброго дня.
В період воєнного стану в Україні складна ситуація з теплопостачанням, з енергопостачанням в багатьох областях. Ми знаємо, що Рівненщина, дякувати Богу, ще не в найгіршій ситуації далеко, але тим не менше за цей час стало звичним явище використання таким альтернативним джерелам енергопостачання, наприклад, там генератори, балони, картриджі зі зрідженим та стисненими газами. І дуже багато на ринку з'явилося несертифікованої продукції. Ось відомо, що навіть невеличкий балон так в домашніх умовах може стати причиною нещасного випадку, і, на жаль, вже такі непоодинокі навіть випадки траплялися. Чому ми сьогодні тут зібралися і про що будемо говорити? Є така інформація, що управління Держпраці розпочали широку інформаційну кампанію з державного ринкового нагляду. От, власне, сьогодні ми про це і будемо говорити. Але, пане Романе, на початку розмови я ще маю до вас запитання.
Угу.
Також відомо, що в управлінні Держпраці відбулося певне реформування, так, і якщо раніше всі рішення і повністю керівництво управління відбувалося на місці, то підпорядкування трішки змінилося. І розкажіть, будь ласка, які це були зміни і з якою метою?
Е, да, дійсно, е, відбулися зміни в структурі Державної служби з питань праці. Е, в двадцять другому році постановою Кабінету Міністрів номер чотирнадцять було прийнято рішення щодо реорганізації територіальних управлінь Держпраці, ліквідації і створення нових міжрегіональних управлінь Держпраці. Було в кожній області територіальне управління, одне юридична особа, на даний момент створено вісім територіальних міжрегіональних управлінь. І е, зараз відбулися, скажімо, зміни територіально, по територіальному принципу. Рівненська область, Волинська область, Закарпатська область і Львівська область ввійшли в склад Західного міжрегіонального управління Державної служби з питань праці з центром в місті Львів. Юридична особа зареєстрована в місті Львів. Наш керівник Єзерська Оксана Іванівна.
В областях залишилися, були створені в структурі Західного міжрегіонального управління інспекційні управління, які покликані здійснювати контроль і нагляд за безпекою праці, гігієною праці, умовами праці, за офіційним працевлаштуванням, за тим, скажімо, всім функціоналом Державної служби з питань праці, який залишився незмінним, функції контролю нагляду в нас залишаються. На даний час, стан, скажімо, військовий, який у нас є війна в країні, державою призупинені в певній частині контрольно-наглядові функції нашої служби. Більше орієнтуємося на превентивні заходи, на інформаційно-роз'яснювальну роботу, для того, щоб, скажімо, безпосередньо суб'єктам господарювання, працівникам, споживачам донести вимоги чинного законодавства, не залишатися осторонь від проблематики, яка виникає в сьогоденні в кожного, скажімо, на різнопланово, але інспекторський склад нашої служби залишається сталий, кваліфікований і завжди готовий прийти на допомогу консультативного характеру і не залишитися осторонь від проблем людських, які на сьогоднішній момент в частині дотримання законодавства про працю, умови праці, безпеку праці залишаються нагальними.
Тобто змінилося загалом підпорядкування, так?
Е, да, відбулося, як я казав, одна юридична особа, Західне міжрегіональне управління з центром в місті Львів. Було чотири юридичних особи, зараз, відповідно, створена одна, зменшена кількість, загальна кількість державних службовців в частині, якщо порівняти попередній склад всіх чотирьох областей і, відповідно, склад, який зараз є Західним міжрегіональним управлінням.
Колись подібну реформу, я пам'ятаю, провели в Міністерстві юстиції, теж подібним зразком це відбувалося.
Угу. Да, да, да.
Ось,
Ну, держава націлена на зменшення контрольно-наглядових функцій для бізнесу, вона націлена на більш широкий діалог з, з бізнесом, на консультації і більше, скажімо, переход, як в частині асоціації з Європейським Союзом, це більший перехід на декларативний характер нашої співпраці з бізнесом.
дякую вам за відповідь. І хотілося б перейти до основної нашої теми.
Угу.
Це ринковий нагляд. І скажіть, якою саме нехарчовою продукцією опікується і планує продовжувати опікуватись Держпраці?
Державна служба України з питань праці є, згідно закону України, є від закон України тисяча шістдесят дев'ять від дві тисячі шістнадцятого року, є одним із органів ринкового нагляду. Тобто під нагляд і під контроль і нагляд Державної служби з питань праці попадає одинадцять технічних регламентів. Щодо продукції, яка відповідно попадає в ці технічні регламенти, так як ви відмітили, це є і У нас і балони, і картриджі, і генератори є засоби, в першу чергу, це засоби індивідуального захисту. Тобто тут,
Майже в приватному господарстві, майже в кожному.
да, це досить, скажімо, широке коло вимог цих технічних регламентів до тої продукції є. Це також і ліфти, це різнопланові машини, механізми, це і водогрійні котли, це і посудини під тиском, і рухоме обладнання під тиском, і також вибухові матеріали промислового призначення, що використовуються для, в промислових цілях. Даже, скажімо, ми візьмемо там, звичайно, там електродріль, вона попадає під регламент безпеки машин, яка, який є в сфері нашого контролю здійснення. Перелік продукції досить великий, досить широкий. І, до речі, є ще обладнання, такий регламент, як устаткування, яке використовується за межами приміщення. В даній частині також попадає і наш генератор, якщо ми візьмемо так більш трошки ширше, під, під ринковий нагляд, да, перепрошую.
Теж підпадає під ринковий нагляд, так? І, пані Ірино, до вас питання. Ось щойно пан Роман згадував такий термін, як технічні регламенти. Ось для загалу розкажіть нам, що це таке технічні регламенти і чому це важливо.
Перш за все хочу сказати, що на всю продукцію, яка підпадає під сферу відповідальності Держпраці, затверджені та <clears throat> діють технічні регламенти.
Угу.
Технічний регламент – це нормативно-правовий акт, який містить характеристики продукції, а також процеси і методи виробництва. Також в технічному регламенті включені такі вимоги щодо маркування, пакування, етикування в тій мірі, які вони застосовуються до продукції або методи виробництва.
Це все прописано, затверджено.
Так, звичайно. І технічний регламент – це таке є впровадження директив Європейського Союзу та створення умов інтеграції України в світову економіку. Тобто я хочу сказати, що наше законодавство з ринкового нагляду, воно повністю гармонізовано до Європейського Союзу.
Таким чином ми наближаємось до Європи і паралельно дбаємо про безпеку нашого населення.
Так. Так, звичайно.
От, власне, пане Романе, як відбувається ринковий нагляд, зважаючи на технічні регламенти? І а якщо для пересічного українця ці поняття не завжди зрозумілі, тому роз'ясніть, будь ласка, сам процес такого нагляду.
У нас є, як я казав, в повноваженнях ринковий нагляд, за яким, скажімо, у нас є інспекторський склад, який проводить відповідно контроль. При, скажімо, наданні продукції на ринку нехарчової відбувається перевірка характеристик даної продукції. Тобто інспекторами нашого управління відбираються зразки продукції і відбувається експертиза цієї продукції для встановлення відповідності щодо чи невідповідності вимогам того чи іншого регламенту.
Це стосується тих, хто продає цю продукцію, чи тих, хто користується вже цією продукцією?
Це стосується тих, хто її продає, це стосується виробників. Якщо ми говоримо про та продукція, яка приїжджає в Україну, то це імпортери, які, відповідно, ввозячи, при ввезенні її в Україну, мають забезпечити, забезпечити дотримання вимог того чи іншого регламенту, будь-якого, згідно якого попадає дана продукція. І в частині при митному оформленні, якщо не відповідає дана продукція вимогам технічного регламенту, імпортер має привести її у відповідність до вимог чинного законодавства тої продукції. Якщо розповсюджувач, отримуючи, скажімо, дану продукцію для себе в свій, скажімо, магазин, він розуміє, що продукція не відповідає технічному регламенту, він зобов'язаний повідомити органи ринкового нагляду про невідповідності, які він вбачає, і вже відповідно інспекторським складом проводиться контроль і приймається рішення щодо недопущення цієї продукції на ринок, обмежені заходи, які забороняють продукцію до продажу або вилучають її з обігу.
А якщо так сталося, що така продукція потрапила на виробництво, припустимо, так, і є люди, які кожен день працюють з таким, з тим чи іншим обладнанням, яке, якщо не відповідає регламентам, про які ми вже згадували, становить пряму небезпеку і загрозу життю і здоров'ю людини.
Угу. Якщо продукція, яка попадає, як ви кажете, на виробництво, ну, по-перше, або це виробник виробляє сам цю продукцію, яка попадає під технічний регламент, або він використовує якісь засоби виробництва, які використ... ну, будуть в подальшому використовуватися його працівниками. Наприклад, ЗІЗи, засоби індивідуального захисту. В даний момент дуже важливий. Якщо продукція, яка не відповідає, а не дай Бог стався якийсь нещасний випадок, відповідальність на себе бере в даному випадку власник, керівник того, скажімо, бізнесу, де відбувається.
Той, який дозволив, щоб це відбулося на його території.
Да, тобто він має попередити, він має не допустити, і він має надати інформацію органу ринкового нагляду щодо невідповідності даної продукції. Це його обов'язок.
І в його інтересах, зрештою, так.
Да, звичайно, тому що штрафні там санкції, скажімо, попереджувальні зі сторони нашого, скажімо, управління, вони є присутні, вони значні, але в частині безпеки, в першу чергу, це життя і здоров'я людей. Я думаю, що кожному керівнику хочеться, щоб його працівники безпечно виконували роботу і живими, здоровими верталися додому і знову приходили на роботу.
працювали на благо нашої країни.
Звичайно, пані Ірино, ще а, таке дуже питання, я думаю, злободенне дуже для багатьох. А, це купівля балонів а, і ситуації, які з цими балонами виникають, на що потрібно звертати увагу. І я бачу, у вас трішки є наочності з собою, так, розкажіть, будь ласка.
Ну, від початку повномасштабної війни критична інфраструктура України повністю опинилася під ударом <clears throat> російських окупантів. Так? І через регулярні відключення електроенергії кожен українець, виходячи з тої чи іншої ситуації, скуплюють балони всіх типів і всіх розмірів. <clears throat> Ну, ми знаємо, що це балон – це є металева посудина, яка призначена для зберігання, транспортування будь-якого газу. І він, знову ж таки, я хочу звернутися до технічних регламентів, він має відповідати технічному регламенту рухомого обладнання, що працює під тиском. Ну, тобто до цього технічного регламенту, що працює під тиском, належать балони інші ємності для транспортування зрідження, для транспортування зберігання зріджених, стиснутих і розчинених газів, картриджі газові, також автоцистерни для перевезення зрідженого газу. Взагалі, хочу наголосити, що балон – це є джерело підвищеної небезпеки. І будь-який споживач, купуючи балон, в першу чергу повинен звернути на маркування, яке є на цьому балоні. Хочу сказати, що це є маркування такого символу. Це є маркування знаком Пі.
Це розміщене маркування на самому балоні, так?
Як на сам... Воно може бути розміщене на балоні або на табличці з технічними даними, так, щоб воно було видиме, розбірливе і незмивне протягом всього терміну його використання чи експлуатації.
Тобто, якщо воно стерлось на другий день, це поганий балон.
Це неналежне застосування, тобто це просто нанесений знак, який нічого не просто намальований.
З порушенням.
І нанісши такий знак Пі на таких, такому обладнанні, означає, що виробник бере на себе відповідальність, що дана продукція є безпечною. Тому треба завжди звертати увагу і купувати тільки продукцію, яка дійсно відповідає встановленим вимогам.
Здавалося, балон такий безпечний на вигляд і нічого не може статися, але, як ви вже згадували, бувають випадки, коли, на жаль...
Так, бувають різні, різні випадки, коли балони взриваються.
Нещасні випадки, да. Бувають.
Скажіть, а за цей час ось конкретно ви вже зіштовхувалися з такими випадками, бо ми знаємо, що вони були.
Були, ну, тобто хочу сказати, що в Рівненській області за період двадцять першого, двадцять другого, ну також двадцять третього року нещасних випадків з балонами не було.
А в Україні?
Все ж таки, наші люди...
А в Україні так, звичайно, в Україні дуже багато таких випадків, ну,
Я бачила, у вас там ще один знак лежить.
ну то це вже стосується іншого технічного регламенту.
Зрозуміло. Пане Романе, а як перевірити, чи відповідає рухоме обладнання, яке працює під тиском, застосованим вимогам?
Угу.
А чи є відповідна процедура передбачена для цього?
При процедурі перевірки рухомого обладнання має бути нанесений, однозначно, як Ірина Степанівна сказала, має бути нанесений знак Пі. Це підтвердження того, що дане обладнання пройшло перевірку, сертифікацію і має, відповідає вимогам чинного законодавства. Також має бути нанесений з інформації ідентифікаційний номер призначеного органу оцінки відповідності, який провів дану оцінку обладнання і відповідає, яка відповідає всім вимогам чинного законодавства з дотриманням всіх процедур від виробництва до постачання даної, скажімо, товару. Також має бути знаходження, місце знаходження виробника, який виробив даний продукт. Серійний номер має бути, його заводський номер, і має бути однозначно виданий сертифікат на відповідність вимогам чинного законодавства даного технічного регламенту, і в сертифікаті має бути вказана чітко дата, коли відбулися випробування і коли відбулася процедура, закінчена процедура сертифікації даного обладнання. І тільки після цього виробник може надавати продукцію на ринок, відповідно надаючи, супроводжуючи документи на кожному етапі в роздрібній точці чи виробник, чи, скажімо, споживачам, промислово, промисловим споживачам, підприємствам, тобто.
Дякую. Ще один є такий вид продукції, як генератори. І навіть люди, які свого часу ніколи не замислювалися, що це таке, на жаль, в умовах воєнного часу був такий період, коли купували будь-які генератори за будь-які гроші, так і зараз виявилося, що, по-перше, не всі вони відповідають сертифікованим вимогам. І так само виявилося, що купити генератор цього ще замало, потрібно вміти ним користуватися, вміти його обслуговувати. І, відповідно, теж, знову ж таки, не всі
Включити.
вони відповідають технічним вимогам. І, як відомо, що навіть були вже поодинокі нещасні випадки, знову ж таки, пов'язані з генераторами. На що звертати увагу?
Так, у зв'язку з частими відключеннями електроенергії люди шукають альтернативно та якби джерело живлення, і це зазвичай генератори. Ну, перш за все, генератор – це також наша нехарчова продукція, і має вона відповідати технічному регламенту вже безпеки машин. До цього ж технічного регламенту безпеки машин відноситься піднімальне обладнання, стрічки, конвеєри. Ну і, звичайно, я хочу звернути увагу на таку, таке обладнання ручне, електричне, з мотивованим електричним, неелектричним двигуном, тобто те, яке має бути в кожного господаря, і воно є в кожного господаря вдома. Це електродрилі, бензопили, газонокосарки, пневмомолотки, мотоблоки та багато іншого, також насосні станції, компресори.
Інструмент.
Це все обладнання, яке відноситься до технічного регламенту безпеки машин і має йому відповідати. Що хочу звернути увагу, що це обладнання має бути також промарковане і мати знак відповідності технічним регламентом, який має таку форму. От, це наноситься на кожну машину знак відповідності технічним регламентом і е, має, звичайно, кожне обладнання таке супроводжуватися декларацією про відповідність і е, інструкцією до експлуатації. Е, всі ці документи мають бути складені на українській мові.
Отже, цей знак відповідності – це гарантія того, що виробник бере на себе відповідальність за якість тієї продукції, яку він запускає на ринок і яку пропонує споживачам.
Так.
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 Зверніть, будь ласка, увагу і маємо нагоду, прийшовши додому, перевірити, які знаки стоять на наших побутових речах, і тих машинах, і тому обладнанні, і навіть на балонах, якими, якими ми користуємося.
Так.
Такий знак відповідності. Дякую за інформацію. Самої виникло бажання все перевірити. І давайте ще раз наголосимо, на що звертати увагу споживачам, купуючи машини та устаткування, крім знаків, як ви ще сказали, що ще має бути? Відповідна документація, сертифікація.
Так, має бути декларація про відповідність і інструкція до експлуатації. Це обов'язково.
Однозначно зазначається рік виробництва, серійний номер, виробник зазначається, найменування машини, механізму, яке в даному випадку людина собі купує або яке вона використовує.
Держпраці має зараз дуже багато роботи з таким моніторингом ринку, і ви запустили недаремно таку велику інформаційну хвилю. А скажіть, чи передбачено, куди можна звернутися людям, споживачам, якщо у них виникають питання чи сумніви, чи вони хочуть отримати консультацію відповідно до згаданої теми, куди їм приходити, чи телефонувати, чи писати, можливо?
Ну, перш за все, хочу сказати, що детальну інформацію про будь-які новини, про те, що дійсно перевірено, що дійсно становить небезпеку, можна отримати, відвідавши наш офіційний веб-сайт Західного міжрегіонального управління. Також ми надаємо консультації з усіх найактуальніших питань, і для цього достатньо звернутися за телефоном, за номером телефону шістдесят три шістдесят сімдесят. От, і також можна прийти особисто, це за адресою місто Rivne, вулиця Казимира Любомирського, сім.
Ну і на сторінках, на сторінках Facebook можна на, на,
Дякую. А чи передбачено?
Так, звичайно.
на нашого Західне міжрегіональне управління задати питання.
На офіційній сторінці Західного міжрегіонального управління Держпраці можна знайти теж відповідну інформацію і навіть написати свої запитання.
Да, на офіційній сторінці. Так, так, так. Так.
А, і практично на завершення, скажіть, будь ласка, а чи передбачена якась відповідальність для тих, хто все ж таки свідомо, ігноруючи всі знаки, всі попередження, всі порушення, все одно користується такими несертифікованими видами продукції або використовує такі обладнання? Знаєте, дуже багато, а всім складно, деякі люди йдуть на те, щоб зекономити в такий спосіб, а так, чим це може обернутися?
Ну, фінансові санкції, звісно, є, це від п'ятдесяти одної тисячі гривень <clears throat> штрафні санкції, але вони е, накладаються на розповсюджувачів, не на ті, хто користується, а на розповсюджувачів. А наостанок хотів би наголосити, що багато генераторів в Україну йде як гуманітарна допомога і, можливо, десь не дотримуються при наданні гуманітарної допомоги не весь процес, скажімо, сертифікації тої продукції. Тому безпосередньо, як то кажуть, споживачі, які отримують ту продукцію, це наші там лікарні, комунальні заклади, щоб звертали на це увагу, тому що життя і безпека людей не тільки їх, але й, скажімо, там, пацієнтів, наших діток має бути на першому місці. І дотримання цих вимог і експлуатація обладнання, яке дійсно відповідає всім, як, всім стандартам і в даному частині технічним регламентам, ну, має бути однозначно встановлена і перевірена. Якщо ви сумніваєтеся щодо якості і достовірності тої інформації, як Ірина Степанівна сказала, звертайтеся в письмовій, в усній формі, в телефонному режимі. Всі консультації у нас безкоштовні, з радістю допоможемо, підскажемо і зорієнтуємо в частині вимог законодавства ринкового нагляду.
Дякую вам, пані Ірино. Кілька слів для наших глядачів і слухачів на завершення розмови. Хто нас дивиться, що ви рекомендуєте?
Ну, перш за все хочу сказати, що на даний час, звісно, дуже багато продукції, яка дійсно не сертифікована. Провівши інформаційну кампанію, можна сказати, що дійсно в наших магазинах є несертифікована продукція. Тому, звичайно, на період воєнного стану дозволено використання такої продукції, але все-таки війна закінчиться і дана продукція має бути відповідати встановлених вимогам. І перш за все розповсюджувач перший несе відповідальність, якщо споживач отримав травму чи якимсь чином, адже ринковий нагляд – це не тільки безпека життя і здоров'я, це також навколишнє середовище, то охорона довкілля, тобто він включає всі аспекти. Тому звертати, я вважаю, споживач має звертати увагу на те, що має бути на обладнанні знак відповідності технічним регламентом, ну а, звичайно, на балонах, на рухомому обладнанні знак Пі. Тобто, якщо ці знаки нанесені, ви можете бути впевнені, що ця продукція є безпечною.
Дякую за розмову, за рекомендації. Нагадаю, що сьогодні з нами спілкувалися Роман Карпюк, перший заступник начальника Західного міжрегіонального управління Держпраці, та Ірина Козлюк, завідувач сектору ринкового нагляду у Рівненській області, відділу ринкового нагляду Західного міжрегіонального управління Держпраці. Нагадаю, не легковажте, не економте на невідомій продукції, обирайте сертифіковане, а з усіх питань звертайтеся за консультаціями до офіційних джерел і до фахівців. З вами була я, НаталіяДемедюк. Не забувайте також підписуватись на наш YouTube-канал і аудіоверсію нашої програми слухайте на хвилі радіо на частоті дев'яносто два і три або ж на сайті радіо RESPECT крапка ком крапка ю а. Вірте в Україну, в перемогу. Побачимося, почуємось.